Псалом 6. На закінчення між піснями для восьмої. Псалом Давида. Господи, не карай мене у своєму гніві, не картай мене, коли Ти обурений. Помилуй мене, Господи, бо я безсилий, зціли мене, Господи, бо мої кості здригаються, і душа моя дуже занепокоєна. А Ти, Господи, доки ще? Повернися, Господи, визволи мою душу, спаси мене задля свого милосердя, адже в смерті немає того, хто пам'ятає про Тебе, і в аді хто Тебе прославлятиме. Я стомився від свого стогону, щоночі ставатиме мокрим ліжко моє, своїми сльозами я обливатиму постіль свою. Моє око здригнулося від гніву, я зістарівся через усіх своїх ворогів. Відступіть від мене всі ті, які чините беззаконня, бо Господь прислухався до голосу мого ридання. Господь почув моє благання, і Господь прийняв молитву мою. Хай посоромляться і сильно занепокояться всі мої вороги, хай відвернуться і миттю нехай соромом покриються.
Євангеліє від Матвія, розділ 6. Уважайте, не робіть ваших добрих учинків перед людьми, щоб вони вас бачили, бо не будете мати нагороди від вашого Отця, який на небесах. Отже, коли даєш милостиню, не сурми перед собою, як це роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх прославляли люди. Запевняю вас, вони вже одержують свою нагороду. А як ти даєш милостиню, хай твоя ліва рука не знає, що робить твоя права рука, щоб і твоя милостиня була в таємниці, і твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. І коли молитеся, не будьте як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям. Запевняю вас, вони одержують свою нагороду. Ти ж, коли молишся, увійди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні. І твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно. Молячись, не говоріть багато, як ті язичники, бо думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Отже, не уподібнюйтеся їм, бо ваш Отець знає, чого потребуєте, перш ніж ви попросите в Нього. Тому-то моліться так: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то й ваш Отець не простить вам ваших переступів. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри, які сумують і виснажують свої обличчя, щоби показати людям, що постять. Запевняю вас, що вони вже одержують свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби постити не на показ людям, але таємно своєму Отцеві. І твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать і де злодії підкопують і крадуть, а збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде і твоє серце. Світильником для тіла є око. Тому якщо твоє око буде чистим, усе твоє тіло буде світлим. А коли твоє око буде лукавим, то й усе твоє тіло буде темним. Отже, коли світло, яке в тобі є темрявою, то яка ж велика тоді темрява? Ніхто не може служити двом панам, оскільки або одного зненавидить, а другого любитиме, або одного триматиметься, а іншим знехтує. Не можете служити Богові й мамоні. Задля цього кажу вам, не журіться про своє життя, що будете їсти або що будете пити, ні про своє тіло, у що одягнетеся. Хіба душа не більша за їжу, а тіло за одяг? Погляньте на птахів небесних, які не сіють, не жнуть і в клуні не збирають. Та ваш небесний Отець годує їх. Хіба ви не цінніші від них? Хто ж із вас, турбуючись, може додати до свого росту хоч один лікоть? І чого про одяг турбуєтеся? Погляньте на польові лілеї, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Та кажу вам, що й Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна з них. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не краще одягне вас, маловіри? Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти, або що будемо пити, чи у що зодягнемося. Адже цього всього язичники шукають. Бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Вистачає дневі власних турбот.
Друга Царів, розділ 3. Йорам, син Ахава, зацарював в Ізраїлі у 18-му році Йосафата, царя Юди, і царював 12 років. І він чинив зло в Господніх очах, тільки не так, як його батько, і не так, як його мати, і повалив стовпи Ваала, які зробив його батько. Лише пристав до гріха Єровоама, сина Навата, який привів Ізраїля до гріха, не відступив від нього. І Моса, цар Моава, був нокедом і повертав цареві Ізраїля на початку кожного року 100 тисяч ягнят і 100 тисяч баранів із вовною. І сталося, що після смерті Ахава цар Моава відкинув царя Ізраїля. І вийшов цар Йорам у той день із Самарії і порахував Ізраїля. Пішов і відіслав до Йосафата царя Юди, кажучи: «Цар Моава зрадив мене, чи не підеш зі мною на війну проти Моава?» І він сказав: «Піду, як мені, так тобі, як мій, так і твій народ, як мої коні, так і твої коні». І сказав: «Якою дорогою піду?» А той відказав: «Дорогою пустелі Едома». Пішов цар Ізраїля, цар Юди і цар Едома, і йшли вони 7 днів обхідною дорогою, і не було води для обозу і для худоби, яка йшла з ними. І сказав цар Ізраїля: «Ох, адже закликав Господь трьох царів, які ходять, аби видати їх у руку Моава». Та Йосафат запитав: «Чи немає тут Господнього пророка? Тож запитаємо в Господа за нього». І відповів один зі слуг царя Ізраїля, кажучи: «Тут Елісей, син Сафата, який зливав воду на руки Іллі». І сказав Йосафат: «На ньому є Господнє слово». Тож цар Ізраїля і Йосафат, цар Юди, і цар Едома прийшли до нього. А Елісей промовив до царя Ізраїля: «Що мені й тобі? Іди до пророків твого батька». Та цар Ізраїля сказав йому: «Чи не замкнув Господь трьох царів, щоб видати їх у руки Моава?» І сказав Елісей: «Нехай живе Господь сил, перед яким я стою, якщо б я не приймав обличчя Йосафата, царя Юди, я не поглянув би на тебе і не побачив би тебе. Тепер же візьми мені співця». І сталося, коли заспівав співець, на ньому була Господня рука, і він сказав: «Так говорить Господь, зробіть до цього потоку рови за ровами. Адже так говорить Господь: не побачите вітру і не побачите дощу, а цей потік наповниться водою, і питимете ви, ваше надбане і ваша худоба. І це легким є в Господніх очах, і видам Моава у ваші руки. І поб'єте всяке укріплене місто, кожне добре дерево повалите і загатите всі джерела води, і камінням зробите непридатною всяку добру ділянку.
І сталося вранці, коли підносилася жертва, аж ось води вийшли з дороги Едома, і земля наповнилася водою. І весь Моав почув, що царі пішли воювати з ними, і закричали всі підперезані поясом і вище, і стали на границі. І прокинулися вранці, а сонце зійшло над водами, і Моав побачив напроти червоні, наче кров, води. Тож вони сказали: це кров меча, бо воювали царі, і кожний побив свого ближнього. Тож тепер на здобич, Моаве. І вони ввійшли до табору Ізраїля, а Ізраїль піднявся, і вони побили Моава, і ті втекли сперед них. І ввійшли, входячи і б'ючи Моава, і знищили міста, а на всяку добру ділянку мужі накидали каміння, наповнили її, загатили всяке джерело води і повалили всяке добре дерево, аж доки більше не залишалося скиненого каміння стіни. І оточили землю ті, які стріляли з пращі, і побили її. І цар Моава побачив, що скріпилася над ним війна, і взяв із собою 700 чоловік, які носять меч, щоб пробитися до царя Едома, та вони не змогли. І він узяв свого первородного сина, який би зацарював замість нього, і приніс його як всепалення на стіні. І в Ізраїлі виникло велике замішання, і вони відійшли від нього і повернулися у свою землю. Друга Царів, розділ 4. І одна жінка, дружина одного із синів пророків, закликала до Елісея, волаючи: Твій раб, мій чоловік, помер, а ти знаєш, що раб боявся Господа, а той, хто дав позичку, прийшов взяти собі моїх двох синів за рабів. Що я можу зробити для тебе? Запитав Елісей. Сповісти мені, що в тебе є в домі. Вона ж відповіла: Немає у твоєї рабині нічого в домі, але хіба тільки олія, якою змащуюся. І він сказав їй: Іди, попроси собі ззовні у всіх твоїх сусідів посуд, порожній посуд, і немало. Увійдеш у дім і замкнеш за собою і за твоїми синами двері, і наливатимеш у ці посудини, і забиратимеш ту, яка наповнюватиметься. І вона відійшла від нього і так зробила. Вона замкнула за собою і за своїми синами двері, і вони підносили до неї, а вона наливала, аж доки посуд не наповнився. І вона сказала своїм синам: Принесіть мені ще посудину. Та вони відповіли їй: Немає більше посудин. І олія спинилася. Тоді вона прийшла і сповістила Божому чоловікові. А Елісей сказав: Іди, продай олію і заплатиш свої борги, а ти і твої сини будете жити за рахунок олії, що залишилася. Настав день, і Елісей перейшов до Сумани, а там була славетна жінка, і вона примусила його попоїсти з ними.
І бувало, при нагоді, коли він приходив, то звертав туди їсти. І сказала жінка своєму чоловікові: «Ось я пізнала, що цей чоловік, який постійно приходить до нас, Божий святець. Тож зробімо йому горішню кімнату, мале місце, і поставимо йому там ліжко, стіл, крісло і свічник, і буде, коли він заходитиме до нас, то заверне туди». Настав день, і він зайшов туди, і звернув до верхньої кімнати, і спав там. І він сказав своєму слузі Гіезієві: «Поклич мені цю соманітянку». І той покликав її, і вона стала перед ним. А Елісей сказав йому: «Скажи їй: ось ти здивувала нас усім цим дивом, що потрібно тобі зробити? Чи є в тебе слово до царя чи до командувача армії?» Вона ж сказала: «Я живу серед мого народу». А він сказав: «Що треба для неї зробити?» І Гіезій, його слуга, сказав: «І справді в неї сина немає, а її чоловік старий». Тож він її покликав, і вона стала біля дверей. І сказав їй Елісей: «У цей час, як прийде пора, ти будеш жива і обніматимеш сина». Вона ж відповіла: «Ні, мій володарю, не обмани твоєї рабині». І жінка завагітніла і народила сина в той час, як прийшла пора, будучи живою, як сказав їй Елісей. І дитина росла, і сталося, коли хлопець вийшов до свого батька до женців, то сказав своєму батькові: «Моя голова, моя голова!» І той сказав слузі: «Віднеси його до його матері». І він відніс його до його матері, і до полудня той спав на її колінах і помер. І вона віднесла його, поклала його на ліжко Божого чоловіка і замкнула за ним двері і вийшла. Вона покликала свого чоловіка і сказала: «Пошли мені одного зі слуг і одного осла, і побіжу до Божого чоловіка і повернуся». А той сказав: «Як це, що ти ідеш до нього сьогодні? Це не новий місяць і не субота». Вона ж сказала: «З миром». Вона засідлала осла і промовила до свого слуги: «Скеровуй, вирушай, не призупиняйся, іди заради мене, доки не скажу тобі. Давай». Вона пішла і прибула до Божого чоловіка до гори Кармил. І сталося, коли Елісей побачив, як вона підходила, то промовив до Гіезія свого слуги: «Ось та соманітянка. Біжи тепер їй назустріч і запитаєш, чи мир тобі, чи мир твоєму чоловікові, чи мир дитині?» Вона ж відповіла: «Мир». І вона підійшла до Елісея, до гори, і схопилася за його ноги. А Гієзій наблизився, щоб її відтягнути, та Елісей сказав: «Облиш її, бо її душа сильно в ній засмучена, а Господь приховав від мене та не сповістив мені».
Вона ж сказала: Хіба я просила сина у мого володаря? Хіба не сказала я: не обмани мене? Тоді Елісей сказав Гіезієві: Підпережи свої стегна і візьми мою палицю у свої руки, і йди. А якщо натрапиш на чоловіка, то не поблагословиш його, і якщо поблагословить тебе чоловік, то не відповіси йому. І покладеш мою палицю на обличчя дитини. І сказала матір дитини: Нехай живе Господь, і нехай живе твоя душа, не залишу тебе. Тож Елісей піднявся і пішов за нею.
А Гіезій пішов перед нею і поклав палицю на обличчя дитини, та не було голосу і не було слуху.
Він повернувся йому назустріч і сповістив йому, кажучи: Дитина не пробудилася. І Елісей увійшов у дім, і ось дитина мертва, покладена на його ліжко. І ввійшов Елісей у дім, і замкнув двері перед ними двома, і помолився до Господа. Він устав, ліг на дитину і поклав свої уста на його уста, свої очі на його очі, свої руки на його руки, і схилився над ним, і тіло дитини зігрілося. І він повернувся і походив по хаті сюди-туди, пішов і нахилявся над дитиною до 7 разів, і дитина відкрила свої очі.
І Елісей закликав до Гіезія, гукаючи: Поклич цю самаритянку.
І він покликав, і вона прийшла до нього. І Елісей сказав: Візьми твого сина. І жінка ввійшла, упала йому до ніг, поклонилася до землі, узяла свою дитину й вийшла. А Елісей повернувся в Галгал, а в тій землі був голод, і сини пророків сиділи перед ним. Тож Елісей сказав своєму слузі: Постав великий казан і звари їжу синам пророків. І вийшов один на поле, щоби збирати зелень, знайшов лозу в полі, зібрав з неї дикі плоди, повний свій плащ, і всипав у казан з їжею, бо вони не знали їх. І він приніс чоловікам їсти. І сталося, коли вони їли їжу, і ось закричали і сказали: Смерть у казані, чоловіче Божий, і не могли їсти. А той сказав: Візьміть борошно і вкиньте в казан.
Після чого Елісей промовив до слуги Гіезія: Налий народові, і хай їдять.
І там у казані не було більше поганої речі. І прийшов чоловік з Ветсаріси і приніс до Божого чоловіка з первоплодів 20 ячмінних хлібів і фігові плитки, і сказав: Дайте народові, і хай їдять. А його слуга запитав: Як подам це на 100 чоловіків? Та він сказав: Дай народові, і хай їдять, бо так говорить Господь, їстимуть і залишиться. І вони поїли, і залишилося за Господнім словом.